Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне, тож розповім про наслідки нічної атаки окупантів, результати зустрічі делегації у Саудівській Аравії. В Україні сьогодні відзначають День Національної гвардії. На Хмельниччині засудили жителя Вінниччини. Далі про це та інше в подробицях. Вночі російські безпілотники вдарили по Охтирці. На Сумщині пошкоджено житлові будинки, магазини та інші об'єкти міської інфраструктури. Також внаслідок атаки у Кривому Розі спалахнули пожежі і пошкоджено підприємство, адмінбудівлю, склади та автомобілі. На щастя, минулося без постраждалих. У Черкаській області пошкоджено інфраструктурний об'єкт та складське приміщення приватного підприємства. З 18 березня зафіксовано щонайменше 8 ударів по енергетичних об'єктах України. Про це заявив радник президента України з питань комунікації Дмитро Литвин у соцмережі X. За версією росіян, ця дата вважається першим днем перемир'я. Президент України Володимир Зеленський провів брифінг за результатами зустрічі у Саудівській Аравії. Глава держави відзначив, що досягнуто угоди про припинення вогню по енергетичній інфраструктурі, домовлено про мир на морі та вільне судноплавство. Йдеться не лише про вільне комерційне судноплавство, але й про безпеку, пов'язану із інфраструктурою. Що стосується нього, українська сторона окремо передала список всіх об'єктів, по яких не можуть бути завдані удари. Якщо Росія порушить перемир'я, Україна може звернутися до президента Сполучених Штатів Америки за додатковими санкціями проти Росії та зброєю. Україна і США домовилися, що треті сторони можуть здійснювати моніторинг перемир'я. Також Сполучені Штати Америки запропонували Україні нову угоду щодо копалин. Питання українських АЕС у ній відсутнє. Поліція поділилася оперативною обстановкою в регіоні за минулу добу. До підрозділів надійшло 665 повідомлень про події та правопорушення, з них 170 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 138 адмінпротоколів, з них 9 за кермування у нетверезому стані. Зареєстровано також одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, також 9 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 635 повідомлень від мешканців області. На Хмельниччині засудили жителя Вінниччини за побиття до смерті людини. Чоловік проведе за ґратами 7,5 років. Злочин трапився ще у березні 2018-го. Під час застілля між двома сусідами виникла суперечка через дружину одного із них. Переконуючи опонента, 37-річний засуджений бив потерпілого по обличчю. Це призвело до закритої черепно-лицьової травми, яка викликала ускладнення, і через декілька днів 35-річний потерпілий помер у лікарні. Напередодні за публічного обвинувачення окружної прокуратури міста Хмельницького у суді доведено винуватість жителя Вінниччини.
Патрульні поліцейські днями затримали нетверезого водія. Водій Toyota Camry по вулиці Залізняка порушив правила дорожнього руху і під час спілкування правоохоронці виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували чоловікові пройти огляд за допомогою приладу Драгер. Результат – 2,04 проміли, що понад 10 разів перевищує допустиму норму. На чоловіка оформили адміністративні матеріали. Може бути гучно. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили, що сьогодні із 12 до 15 години планується знищення вибухонебезпечних предметів у Старокостянтинівській громаді. Тож зберігайте спокій, все під контролем ДСНС. У разі сигналу повітряної тривоги подбайте про свою безпеку. В Україні сьогодні відзначають День Національної гвардії. Нацгвардійці щодня стоять на захисті України, демонструючи мужність і професіоналізм. Вже 11 років боронять країну, забезпечують правопорядок і безпеку громадян. Вони завжди там, де їхня присутність необхідна. Від ризикованих операцій на передовій до охорони критичної інфраструктури та підтримання правопорядку в тилу. Дякуємо за захист та відвагу. До 11-ї річниці Національної гвардії України МВС презентувало документальний фільм під назвою «Феномен Національної гвардії України. Битви, технології, люди». Тож долучайтеся до перегляду, зокрема на YouTube-каналі Міністерства внутрішніх справ України. А ще долучайтеся до підтримки українського війська, аби наблизити перемогу над ворогом. Слава нашим захисникам та захисницям!